Знаєш, що ми.
Взагалі-то я не планував, ти тебе щось важне сказати, чи як обично?
Ну, важно, конечно.
Що?
Я хотів сказати, що ми так з тобою і вообще
Бідно живем?
не бідно, а хоч якось іще живемо.
А, хоч якось живем.
Спорим, не лопне?
Замерзне, думаєш?
Думаю, да.
Ну то там дуже. Жесть просто, що ти зробив з цією розкошною камерою?
Може ще.
Всім привіт! Багато хто задається питанням, і мені не соромиться задати це питання. Женя, чого ти не їздиш на велику? Чого досі не було програми про те, як їздити на велосипеді взимку? Так я вам кажу, я не їжджу на велику взимку, бо дуже важко одночасно їхати на велику і сидіти на теплому люкові. Добрий день. Присаджуйтесь, тепло. Якщо без жартів, зараз дико холодно на вулиці, хлопці і дівчата, але ми окрилені тим, що попередній випуск вам сподобався. Вирішили, що чого б і не зняти ще один новий випуск. Все-таки гріх взимку не записати найбанальнішу, найпопсовішу і найтупішу, що найголовніше, тему – як кататися взимку. Бо є одне найпростіше запитання, як кататися взимку, брать та й кататися. Значить, дивіться, що ви дізнаєтеся з цього випуску. І взагалі, що в ньому буде. По-перше, ми покажемо шматки, які не увійшли до попереднього випуску про крадіжку велосипеда.
Вам подобається трясця? <laughs> Наконец-то мы можем поиздеваться над Женей. <laughs> А вы знаете, что некоторые люди привязывают велосипед и уходят на 2 часа?
Велики крадуть.
Чого Кеннондейл? Ланос отстой. Ой, ой, он пришел, все, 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 все. Костя, я правильно рассказываю? Я просто первый раз рассказываю в линейку.
У мене спущені геть колеса, бо хай глядач уже знає, що я не їздив майже всю цю зиму. І тому саме поділюся з секретами, як катати взимку. Хочеш мерзнуть – катаєш. Не хочеш мерзнуть – сидиш вдома, не катаєш. Так, значить, дивіться, про покатушки взимку. Ми, звичайно, могли б зліпити ролик модніший, де я б взяв, ну хоча б навіть свій спеш, ми поїхали б десь в Мошногір'я, кілька красивих кадрів би зняли, як там я заношу колесо і сніжок летить в камеру. Але все це далеко від реального життя. Той, хто вміє і знає, як так кататися взимку і любить, він це і так робить. Для всіх інших, хто сидить вдома і думає, що тільки як він вийде на велику, він зразу ж нагикнеться, бо тут голольот. По-перше, ви праві, так і буде, ожеледиться для тих, хто дуже переживає за чистоту моєї української мови. Що зробити для того, щоб вірогідність падіння була меншою, я також, напевно, що сьогодні скажу. Тобто ми взагалі поділимо оці всі поради по покатухам взимку на три головних блоки. Власне, технічний, що треба робити з великом і чи можна взагалі вам на вашому велику виїжджати взимку. Другий – це поради по тому, як одягатися.
Короткі. Блін, я загубив колпачок. Чого не можна виїжджати, бо ви можете загубити щось в снігу, а тоді очікувати весни, доки ви щось знайдете. От я зараз загубив колпачок, а я знаю в Черкасах хорошу людину, яка загубила дуже недешевий велоспідометр Сігма. Це реальна історія одного з велосипедистів Черкас. Він її загубив на покатушках взимку і, дочекавшись весни, поїхав на те місце і знайшов. Але вам так не пощастить, так що навіть не сподівайтесь і не забудьте все, що може відпадати від велика, познімати, бо в снігу це значно проблематичніше знайти навіть ніж у високій траві.
Ну, это такая кафешка, где все тусуются стоя. Ну, вот такая. Он Такая кафешка. <laughs>
Хто кого, як думаєте?
Я велосипедист Ора, короче.
Ні, ти понятно. Велосипедист, то доженуть чи ні?
Да, догонят. Ні, не доженуть. Догони, да.
Що ти далі з ним будеш робити? По запчастям?
Ні, треба номер затерти і продати.
А що?
Да. После того уже было хорошо.
Шановні гіпертоніки, гіпертоніки ж вони називаються, у кого проблеми з тиском? По-моєму, да. Зараз буде інформація для вас. Перше, що ви маєте пам'ятати, від чого взагалі падає велосипед на слизькій поверхні, і, звичайно, що ожеледиця, льодик до такого належить. Перше, це сила тяжіння, а друге, це те, що ви маєте ваші колеса мають недостатнє щеплення з покриттям, по якому ви їдете, з дорогою. Як можна повпливати на це щеплення? Перше, якщо ви... Зараз машина проїде, у якої достатньо щеплення, до речі, з дорогою, тому що у неї 4 точки дотику з дорогою, а у вас їх 2, коли ви їдете на велосипеді. Так от, якщо ви не ніщеброд, у вас нормальна кількість є завжди грошей, ви дуже піклуєтесь про своє здоров'я, і вам уже аж дуже хочеться катати навіть взимку на велосипеді, ви робите таке, гуглите і купуєте просто якісну гуму на шипах, яка без сумніву дасть вам значно більше контакту з дорогою, ніж якщо ви будете їздити на тому, на чому зараз буду їхати я, а це майже повний слік, на те, на чому буде їздить Костя, це, ну, колись це був напівслік, але зараз це вже слік. Тому ви просто купуєте собі таку гуму і все. Якщо у вас руки з дуже правильного місця і у вас безліч вільного часу, ви можете взяти ту гуму, яку ви вже укатали, і зробити з неї шиповану гуму. Туторіалів в інтернеті є маса, я особисто на таке не готовий витрачати свій дорогоцінний час. Я краще...
Простіше кілька разів гепнутись.
Да, ну як. <laughs> Якщо ж у вас дещо менше грошей, ніж у тих людей, для яких кілька попередніх порад було, то слухайте зараз мене, бо я якраз з вами дихаю одним повітрям і говорю на одній мові. Друзі, єдине, що ви можете зробити зі своїм байком, по-перше, знайти по можливості якомога ширшу гуму, відповідно, у вас п'ятно контакту буде більшим з дорогою. А друге, що ще може повпливати на це п'ятно контакту, це тиск. Не артеріальний, а тиск у вашій гумі, який міряється в барах, як правило. Чим він буде менший, тим у вас буде більше п'ятно контакту, вам буде трошки важче крутити педалі, але це може дещо покращити ситуацію при їзді на слизькій поверхні. Тиск можна зменшувати рівно настільки, щоб ви, коли їдете, не відчували, що ви стукаєтесь ободом об різні перешкоди, там ями, бордюри і так далі. Але пам'ятайте, що дуже низький тиск в колесах – це майже точна гарантія, що якщо ви спробуєте вискочити, наприклад, на бордюр і стукнетесь об його реброву частинку, ви зловите зміїний укус, що у мене особисто неодноразово було. Хто не знає, тому я розкажу, що є така історія з дорогими вилками повітряними, в яких там різної консистенції, різної густоти масло залите, що при дуже низьких температурах масла можуть змінювати свою, в'язкість, да? І відповідно вони не будуть у вилках виконувати своїх функцій, не будуть в достатній мірі змазувати деякі частини, через що дуже дорога вилка, дуже дорогі деякі її частинки будуть виходити з ладу. Яке вирішення в цій ситуації? Ну, найлогічніше і найправильніше, якщо ви не хочете міняти усю вилку, це замінити якраз ці мастила, які будуть призначеними саме для їзди взимку.
Все собі трюк. Та ти трюкач.
<laughs> Ні, диви, воно виїхало. За логікою речей, щойно я міг дуже легко не виїхати на цей підйом через гуму, через те, що моя гума не підходить для катки зимою, нормальної катки. Зимова гума від літньої відрізняється не лише більш злим малюнком протектора, а в першу чергу відрізняється складом самої гуми, її фізичними властивостями і те, як вона взаємодіє з низькою температурою. Річ у тім, що літня гума при низькій температурі починає дубіти, від чого пляма контакту у вас ще менша. Простіше кажучи, чим на літній гумі в низьку температуру У вас взагалі буде дуже мало зчеплення з поверхнею. Тому це стосується не лише автомобільної гуми, звичайно, а й велосипедної в тому числі. Тому якщо ви все ж таки не геть ніщеброд, пам'ятайте про це, купіть зимову гуму, бажано на шипах, тому що два колеса – це взагалі ненадійно, якщо ви вже виїхали на ожеледицю. Але якщо ви все-таки не можете собі у цьому відмовити, однозначно попіклуйтеся про те, щоб у вас була відповідна гума. Це, напевно, найважливіше, що повинно бути на велосипеді.
Ну, взагалі, я ж їжджу не на шикарній гумі.
Все. Та ти взагалі їздиш на хіровій гумі, давай прямо <laughs> скажеш.
Ну, і прекрасно себе почуваю. Тому, в принципі,
Ну ти їздиш повільно, ти не гальмуєш, ти тільки що на спуску вів велосипедик отак.
при певних вміннях можна їздити і на бюджетних гумах, і на літніх гумах.
Ну просто з головою. Я просто, Костя, тобі похеру на людей, розумієш? А я думаю про нашого глядача, я хочу, щоб глядач, який зараз візьме велик, послухаючись тебе, сяде і поїде на ньому, типу, що нічого страшного взимку немає, то я хочу, щоб ви були попереджені про ті небезпеки, які на вас чекають. Я вже сказав, головна небезпека йде від мінусу, від того, що ваш велосипед може бути не готовий до цієї температури, і від того, що у вас може бути недостатня кількість навичок для їзди зимою. Бо погодься, Костя, що навички ці потрібні для їзди зимою. Погоджуєшся? Ну, тому як мінімум потренуйтесь гарненько, на невеликій швидкості, не спішіть їхати десь там на спуски, підйоми, на льод, виїжджати на дорогу, гарненько попрактикуйтесь і лише в той момент, коли відчуєте, що достатньо впевнено себе почуваєте, ризикуйте, не ризикуйте, а їдьте вже в якісь складніші умови. Все, ми їдемо далі.
Поясни два слова, чого ти догнав його і чого він упав.
Оця штука, я завжди всіх проклинав, наша взагалі, от наша на велику підножка. А виявляється, вона для того, щоб коли у вас його украдуть, кожен, хто їздить з підножкою, знає, що коли ти пригаєш з бордюра, вона обов'язково робить отак.
Вона відкривається.
Далі ти закладаєш наліво і летиш через руль, типа. От, тому беру свої слова назад, sorry всіх, кого образив. Підножку треба. Завтра ж піду куплю собі підножку, буду солідним пацаном.
Ні.
Чого?
Ну, тому що крадуть. А це
То ви взагалі ніяк не залишаєте? А якщо в магазин треба з'їздити, просто не їдете велосипедом, да?
ні. У мене стоїть у прихожій.
В квартирі.
Да, я його беру на плече.
А як ви домовились зі своєю дружиною?
Я мию кожен раз колеса.
Тому що всі, хто тільки захопилися великом, ті знають, що треба найперше, з ким домовитися, це з дружиною, для того, щоб ставити велик в квартирі.
Колеса переворачую, у мене перчатки, тряпка, вода, все.
Тому для того, щоб ви не страждали так, як Олег, ребята, вибирайте собі нормальних дружин, які з розумінням до цього будуть ставитися.
Щось небагато снігу було. Кілька слів буквально по техніці їзди на велосипеді взимку. Ну, по-перше, як це не парадоксально, я завжди дуже раджу, от це навіть і автомобілістам я би порадив, ну вже зима почалася, тому пізно. Як не дивно, але треба спробувати кілька разів впасти. Тобто треба кілька разів зробити те, чого не можна робити, коли ви їдете взимку на велосипеді. Що це конкретно? По-перше, ви маєте максимально мало крутити кермом, не крутить кермом в жодному разі різко, бо це точно закінчиться падінням, незалежно від того, на якій якості гуми ви їдете. Особливо це стосується тих, хто, як Костя, наприклад, додумується виїжджати на проїжджу частину, особливо в ожеледицю сильно. Друге, що дуже важливо, взагалі-то, хто може не знає, переднє гальмо – це найважливіше гальмо, яке є на вашому велосипеді, попри міфи, там, що можна вилетіти через руль і так далі. Насправді, якщо ви вмієте гальмувати, завжди може вам вистачить переднього гальма, особливо там для такого побутового катання, але не взимку. Взимку активно гальмувати переднім гальмом дуже небезпечно через те, що саме якраз небезпечний знос переднього колеса. Коли ви гальмуєте переднім колесом і воно зноситься, відловити такий занос взагалі неможливо. Відловити же занос або бодай зреагувати на нього, підставивши ногу, якщо у вас заносить заднє колесо, ймовірність є велика. Я не знаю, давай я зараз спробую це показати, порву нафіг петлічку.
Ну, це було показовенько.
Коли ви їдете взимку і вам все-таки доведеться об'їжджати якісь перешкоди, принципово важливо, щоб ви могли робити такі прості речі. Тобто однією ногою, от там, скажімо, вам треба повернути, зараз от у мене там слизький правий поворот, дивіться, що я роблю. Я знаю, що я буду класти направо і мене буде, знаю, в яку сторону зносить. І я просто цю ногу підставляю, і навіть коли мене почне нести, я знаю, що я не впаду, бо я підстраховую себе цією однією ногою. Попри очевидні речі, що взимку можна переохолодитися, коли ви їдете на велосипеді, насправді значно небезпечніше перегрітися. Увімкнеться захисна реакція організму на перегрів, ви почнете пітніти, а потім ви десь зупинитесь. Досить небезпечно, особливо якщо ви поїхали кудись далеко. Взимку складно нагрітися після сильного переохолодження, тому що коли ви спітнієте, у вас намокне одяг і буде сохнути дуже довго, і швидше за все ви весь час будете їхати в мокрому одязі, тому для того, щоб Не було цього переохолодження. По-перше, треба розрахувати з одягом рівно настільки, щоб ви могли активно, крутячи педалі, рухаючись, не перегріватися. По-друге, дуже бажано, щоб у вас була термобілизна. Однак це така штука, яка коштує дорого. Утім, вона може вам в різних випадках вашого життя допомогти. Тому, якщо не знаєте, що подарувати один одному на якесь свято, пам'ятайте, що термобілизна – це супер крута річ, але якісна, яка може допомогти від того ж переохолодження взимку, зокрема. Хоча це теж не панацея далеко. Про руки я особливо наголошу, не кожні рукавички, от такі, що в мене, там начебто це, як це, байка називається цей матеріал, він взагалі не гріє, навіть хоч не дивлячись на те, що я зовсім трошки проїхався, не летів швидко. Руки, взагалі верхні, нижні кінцівки, обличчя, воно дуже обморажується, тому попіклуйтеся про теплий баф, попіклуйтесь про дуже теплі рукавички, які не продуваються. І особлива увага, будь ласка, до взуття.
Мені, до речі, вистачає звичайних рукавичок, отаких як у тебе, плюс ті, що просто не продуваються.
Ну да, це власне про це йдеться. Теплий головний убір, тому що на швидкості охолоджуєшся значно швидше, ніж коли ви, скажімо, просто йдете пішки. Коротше, насправді то я не хотів нагадувати, бо у нас і велика пауза була в програмі, але в якийсь момент, коли ви вже зрозумієте, що вам дійсно цікаво дивитися наші випуски, і ви від цього отримаєте задоволення, то згадайте про те, що я зараз скажу, що у нас, як і раніше, є потреба в матеріальній підтримці, хоч не тільки в ній, і є рахунок отам десь під цим відео. Якщо буде бажання, то можете підтримати наш проект. Чого я кажу це саме в цей момент? Ну, бо він максимально жалосливий. Ми сидимо посеред вулиці і гріємо руки над люком. Це типа, а ззаду там десь, мабуть, крадуть наш велик. Але мені зараз це не важливо, бо цей люк такий теплий, що я не можу думати про щось, крім тепла.
Це, до речі, класний лайфхак для <laughs> зими. А ну ти ж зараз розкажеш.
Сідайте, коло нас погрієтесь, чи не хочете? Тепло.
Про коліна ти так і не сказав.
Не хочу, да, коліна.
Як вони провітрюються на холодному морозному?
Охренительно вони провітрюються на холодному повітрі, тому в ідеалі у вас, звичайно, мають бути.
А потім, коли ще різко можна на них навантаження зробити при такому холоді, то вони виходять з ладу.
Взагалі ви маєте пам'ятати, хто не займався ніколи спортом, хто ніколи не отримував травм, і тут раптово зараз різко подивиться нашу програму і захоче взяти велик, піти кататися. Ви нічого не знаєте про те, як потрібно розігріватися, а це дуже важливо. Коли літо, ваш організм постійно більш-менш розігрітий, і те завжди є ризик травми, якщо ви активно почнете працювати ногами, руками чи іншими органами, де є зв'язки. Саме вони найбільше Піддаються стражданню, коли холодно. Так от ці зв'язки і взагалі весь організм, він повинен бути нагрітим для того, щоб ви не травмувались, коли почнете робити якісь різкі рухи. Зокрема, коліна – це така річ, суглоб колінний, яка дуже легко травмується, бо там є такі страшні штуки, як зв'язки, власне, меніск, і дуже дорого ремонтується. Повірте мені, я про це знаю, що до ремонту не дійшло, але перестороги деякі є. Тому колінний суглоб має бути гарно прогрітий. Як цього добитися? Ну, гугліть, це ваша проблема. Є наколінники, але вони не повинні передавлювати ногу. Є спеціальні штани з посиленням саме на колінах велосипедні. От. Але якщо ви ніщеброди, швидше за все, ви все одно заморозите коліна, попадете на меніск, не зробите його, бо у вас не буде грошей на операцію, і коли у вас почнеться артроз, артрит і ці всі інші страшні речі, ви просто будете ходити з паличкою і згадайте Женю, який казав вам про це все, але вже буде пізно. Тому подумайте про це вже зараз, якщо катаєте взимку. Да, особливо це актуально для ребятушок, яким уже давно не 16 років, але вони все ще думають, що вони молоді і сильні, а кістки і зв'язки у них насправді вже не ті. Я знаю, про що кажу, бо я граю в футзал і цієї зими, як ніколи, травмувався таку кількість разів, що просто вже задовбався травмуватися. От, а ніде від цього не дінешся, тому що вік бере своє.
Вчора вона ще не була така опухша, її заморозкою бризкали. А от за це я і ненавиджу футбол. Та й як будь-який інший рухливий, а не циклічний вид спорту, де ти можеш бодай, якщо з головою до цього підходить, ти можеш контролювати навантаження.
На вітамінчики грошей не вистачає, обстежень нормальних в нашій країні майже ніхто не робить. Я поліз далеко в дебрі, давайте все-таки вернемось до велика. Я чесно вам кажу, що я їжджу значно менше, ніж Костя. Костя їздить взимку більше. Костя, розкажи, будь ласка, й ти кілька слів.
Одна справа проїхатись 10 хвилин там в гості до Жені, а інша справа їхати кілометрів 40-50 взимку і готуватися до такої поїздки треба особливо серйозно. У мене лишився старий гусячий жир і така пляшка здорового жовтого вонючого гусячого жиру. І ти просто отак розмазуєш його по обличчю, він дуже страшенно воняє і багато кому це не сподобається, і він вирішить собі купити якісь нові сучасні технологічні засоби там за сотні гривень.
Але ніщеброди почули, бачите, гуску мочить.
Так. Але цілком підійде дешевий лой, або гусячий, чи будь-який інший там жир, чи або смалець, і ви можете натертися, можете так само натерти собі ноги і руки, і тоді набагато більше у вас шансів зберегти тепло.
Порим не лопне.
Замерзне, думаєш?
Думаю, да.
Ну то там дуже тонкий слой.
Ще А!
Коротше, лайфхак номер 184 для катки взимку. Гума стає жорсткішою і втрачає ті властивості, на які ви розраховуєте, коли берете гумовий виріб до рук. Зокрема, це стосується насосів і манжетів, які є в них. <laughs> Блін, Костя, це так мерзко. Нас підписуйтесь, чуваки, от зараз можна. Костя наплював у свій насос для того, щоб зрозуміти, чи взагалі продувається він, як це називається, манжет, правильно? Те, що там всередині ходить.
Ні, щоб його нагріти всередині. Клапан там якийсь має бути.
Ти туди наплював, щоб його нагріти?
Да, щоб він розморозився.
От у тебе що, слюна розморажувалка?
Ну, тепло.
Так воно зараз замерзне. Якщо ви їдете далеко взимку, будьте готові до таких сюрпризів і перевірте, чи у вас справний насос, тому що в мене повністю спущене колесо.
А надуть нас цим насосом ми можемо тільки ось цю штуку.
І другий лайфхак: перед тим, як заводить маленьких дітей, попіклуйтесь про те, щоб вони не могли дібратися до вашого насосу, тому що один зі своїх насосів я поміняв на бампи, бо я ще граю в футзал. Взимку здебільшого я форму підтримую футзалом. А другий насос, мій любий друг, а разом з тим родич і син Радомир, десь заникав так, що я його не зміг знайти. І от результат: 15 негритят. А у таксиста може бути? Коротше, те, про що я казав, сталося. Я от тут десь поклав. А, ні, все-таки не загубив. Все, не пиши, Костя. Блять. Де бігом доставай? Фокус будеш тепер ти настраювати, мені там може звідси. Жесть просто, що ти зробив з цієї розкошної камери?
Може ще й в камеру поплювати?
Не надо, ти вже насос її справив своєю життєдайною слюною.
Вставай. А, я його держу перевернут.
Я?
Отак от.
Ребята, це найкращий канал на Ютубі, підписуйтесь. Якісна картинка, якісний звук. Вообще ні разу не уродливі люди в кадрі. Вперед! Жопа просто.
Відстав велик. <laughs> Може легше буде.
А, да? Може так зробити?
Може легше буде шукати.
Ну і де він? Ні, ну жесть, я тепер не засну. Що це за піс... Коли ви шукаєте ковпачок, теж пам'ятайте про свої коліна. Бо ковпачок може обійтись трохи дешевше, ніж новий мініск. Операція з часткового відновлення мініску на даний момент в Україні коштує 10 тисяч гривень. Це так, почистить там щось. А з повного відновлення мініску я навіть не дізнавався, бо це, ну капець як дорого, не менше тисячі доларів вам обійдеться. Так що я встану, мабуть, і заб'ю болт на цей ковпачок.
Єсть?
Ні, ну не знайшов.
Та виключай її нафіг, чому?
Зазвичай, коли я їжджу на велосипеді, у мене нічого не мерзне, окрім оцього місця, яке не закрите, <laughs> і ніг. Так от, якщо у вас немає спеціального взуття, єдиний вихід, щоб у вас не перемерзали ноги, це після морозу десь мінус 10, мінус 12 і вище. Це час від часу переставати крутити педалі і розслабляти свої кінцівки почергово. Інакше кров не рухається, коли ви постійно тиснете на педалі, і вона там постійно застоюється холодна. І ваші стопи і пальці на ногах повністю відмерзають. Так само я помітив це на ковзанах, коли ти їдеш і довго не чергуєш ноги, то тоді кров застоюється і ноги перемерзають.
Особливо це відчутно, коли ви посеред зими в мінус 12 в літніх кросовочках ходите. Але скажу вам чесно, що я пам'ятаю, в період Майдану ми з хлопцями їздили в Смілу, от 30 кілометрів до Сміли.
О, як болять руки, йо-моє.
Це чувак, ну, треба ще нормально харчуватися, щоб у вас організм міг сам себе обігрівати. Так от, коли ми їздили в Смілу, це який Майдан? 13-й рік, 30 кілометрів взимку теж був сильний мінус.
Це який вже Майдан? Це який?
Який вже Майдан, да. Так от, я тоді був у зимових ботиночках, а в цих, до речі, от Caterpillar, в носках, шкарпетках шерстяних, і при цьому все одно в мене дуже змерзли ноги, по тій причині, яку вище вже озвучив Костя. І, ну, насправді, якщо ви навіть хочете на далекій відстані взимку їздити, обов'язково потрібні бахіли, і дійсно треба про це думати, тому що обмороження нижніх і верхніх кінцівок — це дуже серйозно. Ніс вам так сильно не знадобиться в житті, як ноги, тому ніс хай обморожується, а от ноги в жодному разі.
А також не соромтеся виглядати як дебіл і клоун, роблячи зігріваючі рухи. Тому що це врятує ваші кінцівки і взагалі вам життя. Нічого тут зазорного нема, щоб зробити стандартну зарядочку і зігрітися.
Тобі не темно дивитися оце?
Ні.
Нормально?
Нормально. Отак лучше. Тільки запотівають скло.